На міжнародній арені не існує альтруїстичних взаємин. На міжнародній арені взаємини винятково хижацькі і егоїстичні. Кожна країна переслідує винятково свій інтерес. Українці, на жаль, за своєю природою дуже сентиментальні, мрійливі, весь час розраховують на чиюсь допомогу, та ще й зберуться аналізувати, хто там що про них сказав. Ті, які про нас кажуть, найменше про нас думають, насправді, а думають про себе. Тому, коли ми говоримо про гру зараз на міжнародній арені чи Трампа, чи Макрона, чи Меркель, чи ще когось іншого, акцент треба робити не на них. Акцент треба робити на тому, що відбувається всередині нашої країни, і акцент треба робити на тому, що відбувається у так званому мінському форматі, який від самого початку свого виникнення був абсолютно програшним. І те, що це програшний формат, свідчить смерть, в принципі, наших хлопців кожного дня. Ми цю катастрофу спостерігаємо. Це формат, який не виводить Україну на арену світової політики, на арену суб'єктну, а навпаки об'єктну. Як бачимо, політика Зеленського абсолютно повторює політику Порошенка, тому що Зеленський залишає у мінському форматі кого? Кучму. Основний посил Кучми який? Не стріляти. Скажіть, будь ласка, яка мотивація має бути у бійця, який захищає Україну, коли йому кажуть не стріляти? Це там, на е, фронті, основний інструмент відповіді ворогові. Отже, ми самі всередині своєї країни, розвиваючи капітулянські настрої, призводимо до таких суджень на міжнародній арені. І для того, щоб реально доростати до міжнародної політики, треба врешті-решт самим давати собі оцінку. Якщо ми обираємо до влади людей, які абсолютно байдужі до національної ідентичності, які готові продати українську землю, які готові розпродати державу з молотка, починаючи від залізниці і закінчуючи е, стратегічними підприємствами. Скажіть, будь ласка, світ на це дивиться і думає, а взагалі-то з якої рації ми повинні захищати їх, якщо вони всередині країни не здатні собі дати раду? Мені здається, українці мають подивитися в дзеркало і зрозуміти, що їхня проблема передусім полягає у них самих. Ще в тисяча, ще у сімнадцятому столітті, сімнадцятому столітті наш знаменитий гетьман, який зображений на п'ятигривневій купюрі, казав, що Московія – це бич для України. Чи не здається вам, панове, Це реально бич для України, який учить нас у дуже тяжкий спосіб ставати самими собою. Поряд зі мною е, сидить мер Винник. Так от, Винники знамениті тим, що там жив Іван Огієнко, і поряд з Іваном Огієнком жив знаменитий батько Юрія Липи Іван Липа. І коли Івана Липу запитали, у чому полягає основний феномен національно-визвольних змагань сімнадцятого двадцять першого року, а ми практично повторюємо все те, що було сто років тому. І кому би ви найбільше подякували за ці національно-визвольні змагання від сімнадцятого до двадцять першого року? Знаєте, що відповів геніальний Іван Липа? Батько Юрія Липи, доктрини про призначення України. Я найбільше би подякував большевикам, тому що більшовики змусили Грушевського, врешті-решт, до четвертого універса-, універсалу. Як ми можемо котуватися на міжнародній арені, якщо ми впродовж п'ятьох років війну війною не назвали? І якщо Верховна Рада проголосує за Римський статут, це означатиме, що Московія може подавати до міжнародного трибуналу через те, що на наших теренах гинуть її люди. І немає жодного значення, що вони гинуть на наших теренах. Це нікого не буде обходити. Війна має бути названа війною. Треба починати все з чіткої дефініції. У нас тих дефініцій не існує. Що стоїть за дефініцією? За дефініцією стоїть мислення нації. Що стоїть за мисленням нації? Спроможність її боротися. Нація, яка не хоче воювати і не хоче боротися, не має жодної перспективи для свого розвитку. Тому, відсуваючи нас, замість нас вирішують наш шлях.